Ми не зважаємо на всі перешкоди, які нам ставлять в зупинці допомозі армії. Ми інвестували за багато місяців до цього і сьогодні презентуємо вам евакоавтомобіль на базі броньованого Land Rover бойового, який починався і до нас доставлявся ось в такому вигляді. Фактично, двигун потребує капітального ремонту, коробка потребує ремонту, всередині жах, як у поганої господині. І переведено це ось до такого вигляду. Перебраний двигун, автоматична коробка, двигун дизельний. Уявіть собі, яка кількість наших військових буде врятована. Це з любов'ю, з компетентністю, з професіоналізмом зроблено. Одночасно ця евакоавтомобіль може евакуйовувати до 3 поранених, тримає осколки, може витримувати окремі FPV-шки. Тут є носілки, тут є освітлення, тут є можливість надання першої допомоги, і тут є серце і душа нашої команди, які зараз, на жаль, деякі ідіоти перешкоджають допомагати армії. Це також один із командирів батальйона, який з нашої команди, з справи громад. І сьогодні він отримує на батальйон 2 евакоавтомобіля. Нам простіше завантажувати в Україні свої потужності, ну і отримувати от такі круті речі. Нас не зупиниш. Ми рухаємося для того, щоб об'єднатися навколо армії, допомогти армії, допомогти Україні, рятувати солдат.